Слава Україні! Про наслідки ворожої атаки на Сумщині. Двоє людей загинуло у Д Т П на Хмельниччині. У Шепетівському районі зникла тринадцятирічна дівчинка. Про це та інше розповім далі. Маю на все п'ять хвилин. Семеро поранених, серед них діти. Поліція документує наслідки масованих обстрілів Сумщини. Впродовж минулої доби російські війська здійснили двісті двадцять п'ять ударів по території Сумської області, обстрілявши п'ятдесят п'ять населених пунктів. Найбільше постраждали Сумський та Шостський райони. Внаслідок атак поранено семеро людей, серед яких двоє дітей. Пошкоджено шість приватних будинків, багатоквартирний будинок, декілька приватних автомобілів, трактор, складські приміщення та адміністративну будівлю. На місцях працювали слідчо-оперативні групи поліції та вибухотехніки. У Краматорську ворог прицільно атакував екіпаж українських надзвичайників, які в той момент ліквідовували пожежу у житловому будинку. Внаслідок влучання ворожого Б П Л А пошкоджений автомобіль. На щастя, ніхто з вогнеборців не постраждав. Російські окупанти систематично завдають ударів по надзвичайниках під час ліквідації пожеж та наслідків обстрілів. Це доказ того, що ворог діє цинічно та безжально, нехтуючи всіма нормами міжнародного гуманітарного права. У Хмельницькому сьогодні, восьмого вересня, в останню земну дорогу провели героя Дмитра Віталійовича Чорного. тридцять першого серпня йому виповнилось тридцять п'ять. тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року чоловіка мобілізували до війська. другого вересня він загинув на Донецькому напрямку. Поховали захисника на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Вічна пам'ять та шана мужньому оборонцю, щирі співчуття рідним. Двоє людей загинуло внаслідок Д Т П на Кам'янеччині. тридцятишестирічна хмельничанка, керуючи автомобілем «Фольксваген», не обрала безпечної швидкості руху, не врахувала дорожньої обстановки та поблизу села Кам'янка допустила зіткнення з автомобілем «Кіа», який рухався у зустрічному напрямку. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди сімдесятирічний водій «Кіа» та його сімдесятиоднорічна пасажирка від отриманих травм загинули на місці події. Наразі правоохоронці оголосили підозру водійці, вирішується питання про обрання запобіжного заходу. На Білогірщині правоохоронці розшукували неповнолітню. тринадцятирічна дівчинка пішла на прогулянку у сусіднє селище та не повернулася. З такою інформацією на лінію сто два зателефонував стурбований батько. Завдяки злагодженим та оперативним діям зниклу вдалося швидко розшукати. У ювенальній поліції області батькам нагадують, в разі зникнення дитини діяти потрібно не зволікаючи, одразу повідомляти поліцію. Окрім цього, радять після повернення дитини не сварити її, а провести інформаційно-роз'яснювальну бесіду.
Золото на змаганнях «Кордон Рейс» вибороли курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Команда Національної академії Державної прикордонної служби, у склад якої увійшли курсанти факультету забезпечення оперативно-службової діяльності, на чолі з курсовим офіцером взяли участь у змаганнях «Кордон Рейс». Змагання пройшли у місті Львів. Учасники долали чотирьохкілометрову дистанцію по пересічній місцевості з тридцятьма перешкодами. У запеклій боротьбі команда Національної академії виборола перше місце серед військових навчальних закладів та друге місце в загальному рейтингу серед дев'ятнадцяти команд. Друге місце серед військових навчальних закладів посіла команда Національної академії сухопутних військ, а бронзу вибороли курсанти Військового інституту танкових військ. Хмельничан запрошують долучитися до екопробіжки. Плогінг – це спортивний формат, що поєднує біг та прибирання території. Цього разу учасники збиратимуть сміття навколо річки Південний Буг, аби зробити наше місто чистішим і привабливішим. Організатори наголошують, головна ідея плогінгу полягає не лише у турботі про довкілля, а й у спільному проведенні часу, формуванні культури, відповідальності та любові до рідного міста. Початок заходу о дванадцятій нуль нуль у п'ятницю дванадцятого вересня. Точну локацію отримують зареєстровані учасники. Усім, хто планує долучитися, організатори радять мати зручний одяг, спортивне взуття та бажання зробити добру справу для громади. Для участі необхідна попередня реєстрація, деталі за телефоном нуль шістдесят вісім п'ятдесят шість нуль сорок чотири шістдесят шість. Це вся інформація на цю мить на офіційних сторінках у соціальних мережах, а також у нашому телеграм-каналі. Інформація про головні події країни та області. Вони оновлюються у режимі нон-стоп, тож скануйте ку ар-код на екранах та долучайтеся. Побачимося вже згодом.